Бачимо, що період нересту для наших рибалок не є чимось таким, що їх встановлює і не дає право незаконного вилову риби. Продовжаємо наш рейд. Доброго дня! Шановні, що наловили?
Будь ласка.
Давайте, де прикопали, викопуйте. Викопуйте. Ми ж- Викопуйте, ми ж на камеру зняли, як ви закопали. Ну так, да. Чи а на що ви її так?
Це ви вважаєте таке відношення нормальне до водного біоресурсу?
Нет, конечно. Так на що ви його так знищувати?
А що, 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 сковородку чи на таран.
Ну куди? Ну таке.
Не, ну десяток мы поймали, да, честно, да.
Ну помийте, заберете ж дому, ви ж будете ж.
Десяток сколько? 850 гривень.
Вы, ж- вы сказали перше попередження, давайте випустимо.
85 гривень штук. Ні, перше попередження, ну я не думав, що ви отак
Не заліз.
Що так будете, будете робити?
к рибі можете відноситися. Не можна так відноситися до водного біоресурсу. Не можна.
Да, мы согласны.
Випускай, Володя. Жила? Хай пливе. Вона в жабри піска набрала, Володь.
Сейчас мы ее промоем, нормально.
Так, ну що, йдемо ту машину.
Мужики, предупреждение вам.
Все, уходим, уходим.
В, Ки- в пределах Киева он ловит хороших килограммовых батонов. В Киеве ловят, в Киеве, с набережной, первый, второй, третий шлюз. На один спиннинг, на один фидер хорошую рыбу ловят.
9 кілограм 310.
Ви знаєте добову норму взагалі?
Да, три, три с половиной килограмма.
Три ровно.
Три ровно.
Или TROFEY.
У вас, як, у вас як мінімум на 6 кг перелов, плюс заборонена зона Київської ГЕС і плюс перевищення кількості гачків.
Ну, три трофея, если не ошибаюсь.
Тому збитки буде рахуватися да, в повному обсязі.
Нараховано в повному обсязі.
Спасибо. Нашли самого злостного нарушителя.
Ніхто не каже, що саме злосне.
Та 100 процентів.